Чи надсилатимуть повістки у РЕЗЕРВ+? У Міністерстві оборони роз'яснили інформацію. Поки що не надсилатимуть. Заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Чорногоренко розповіла, що наразі немає жодних підстав для впровадження такої функції, оскільки для цього відсутнє законодавче підґрунтя. Вона підкреслила, що таку роботу можна буде розпочати лише після відповідного законодавчого затвердження та отримання доручень від уряду та Міністерства оборони. Однак у додатку «Резерв Плюс» має запрацювати функція, яка дозволить користувачам самостійно формувати направлення на ВЛК. Це необхідно для зменшення навантаження на ТЦК. До слова, зараз записатися в електронну чергу на звичайний прийом у деяких ТЦК просто неможливо. За словами наших глядачів, ситуація особливо важка у деяких районах столиці. До прикладу, для того, щоб стати в електронну чергу у Солом'янський ТЦК, користувачі починають оновлювати сторінку центру з опівночі, щоб виловити вільне місце хоча б на тиждень вперед. Під час цього сам сайт періодично висне. Також Чорногоренко зазначила, що ведеться робота над автоматичною відстрочкою для багатодітних сімей та студентів денного навчання, а також над можливістю оновлення даних у випадку помилок чи змін. У перспективі, за її словами, планується надати користувачам можливість стати на облік через додаток. Це має зменшити кількість черг у ТЦК. Окремо заступниця міністра наголосила, що головна мета додатку «Резерв Плюс» – це перетворити його на цифровий аналог ТЦК. В перспективі у додатку буде можливість добровільно мобілізуватися або навіть укласти контракт. Команда вже підготувала візуалізацію процесу і наразі йде робота з технічною командою розробників для реалізації функціоналу. Незабаром користувачі зможуть переглядати вакансії в ЗСУ та подавати заявки на мобілізацію чи контракт у кілька кліків, заявила вона.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.